Всіх вітаю! Звати мене Наталія, і сьогоднішній мій розклад для Запоріжжя з 15 по 30 листопада. Пробачте, що не виходила в ефір раніше, ну так склалися обставини. Але зато є чим порадувати, дивлячись на ці карти стосовно цих днів в Запоріжжі. Загальна ситуація в Запоріжжі. Загальна ситуація – це 7 мечей і 8 пентаклей. Говорять про те, що люди продовжуватимуть робити те, що вони вже робили, але починати нових справ вони не будуть. За сімкою мечей це все ж таки така ще невпевненість у майбутньому, але в той же час 8 пентаклів – це стабільна робота. Несподівані ситуації, ми бачимо 7 жезлів і трійку жезлів. В несподіваних ситуаціях ці карти говорять, особливо сімка жезлів, про те, що будуть виникати ситуації несподіваного вогню, але все ж таки далі карти говорять про те, що цей вогонь, він буде стриманий і не завдасть людям ну, тієї шкоди, на яку він розраховував. Наші воїни ЗСУ його відіб'ють, і ми бачимо стабільну ситуацію в місті. Небезпеки. Небезпеки цих днів за картами Дурень і четвірка Пентаклей говорять про те, що небезпеки будуть виникати так, що їх не можна буде спрогнозувати. Тобто несподівані небезпеки існують, але існують вони для матеріальних ресурсів. Тобто не настільки людям будуть шкоди, скільки можуть постраждати в глобальному плані якісь, ну, фінансові, матеріальні ресурси, ну, можна сказати, може, держави або нашого міста Запоріжжя. Отже, ну, їх не можна за дурним передбачити, несподівано будуть виникати. Наступні карти ми бачимо дуже позитивні в позиції, чого очікувати Запоріжжю в ці дні. Чого очікувати, і імператриця, і королева Пентаклей говорять про стабільну гармонійну ситуацію, яка буде в ці дні в Запоріжжі. Отже, таких серйозних небезпек немає. Основні події будуть пов'язані із гармонійним проводженням часу і стабільною ситуацією в місті. І останні дві карти – це найголовніша подія цих днів. Найголовніша подія – це за тузом пентаклей і десяткою жезлів говорить про те, що через терні до зірок, можна було б сказати так. Те, про що ми, люди більшість сподіваються, мріють, воно прийде до нас, але через труднощі. Тобто нам потрібно буде робити важкі кроки за десяткою жезлів, аби досягти бажаного. Туз пентаклей говорить про удачу, яку ми зможемо наше місто досягти, але знову-таки не просто так воно прийде, а тяжкою працею наших людей, наших воїнів та й наших містян, які працюють на благо міста і держави. Отже, несподівані ситуації можливі, але в той же час ситуація в місті стабільна, гармонійна. Все буде добре, все буде Україна і удача все ж таки буде за нами. Всім мирного неба.